Сьогодні поговоримо про індекс S and P п'ятсот, про E T Fs, Mutual Funds і декілька варіантів, які є на ринку, які можна придбати. Про той варіант, в який е, інвестую я і чому. Але перед тим я відчуваю, що є потреба взагалі пояснити, що таке E T F. Уявіть собі, що ви можете прийти до магазину і купити корзину продуктів в цьому магазині. Одну корзину, в якій буде п'ятсот найкращих продуктів цього магазину. Кожного потрошечки, але їх там буде п'ятсот найкращих продуктів в одному місці, в одній корзині. Так само і E T F. Купляючи один E T F, один S and P п'ятсот, ви купляєте всі ці компанії, частинку кожної цієї компанії. Ці компанії переліком на дві тисячі двадцять третій рік, але рік від року вони сильно не міняються. Найбільші компанії завжди залишаються е, тут. Хтось випадає, хтось приходить е, сюди. В цьому і плюс S and P, що вам не потрібно за це переживати. Ви купили один раз його, і ви завжди маєте п'ятсот, п'ятсот сім, якщо бути точним, найкращих компаній Америки або світу. Кожна компанія, тут є частин, ділиться не просто на різні компанії. Цей E T F ділиться на різні сектори, на такі як інформаційні, технічні, сюди входять Nvidia, Microsoft, Apple і ще багато різних компаній, менших Intel і менших за, за Microsoft чи Apple, але їх тут є багато. Це найбільший сектор, двадцять шість відсотків це, це тех, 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 технології в цьому E T F, двадцять шість. Ніякого більшого сектору не буде тут так багато, як технологічного. Інший по, інший це буде медицина, чотирнадцять і п'ять відсотків. Johnson енд Johnson, Pfizer, одні з найбільших компаній, які, про які ви могли чути. Але чотирнадцять і п'ять відсотків займає медицина. Фінанси, фінанси майже тринадцять відсотків, Visa, MasterCard, PayPal і, і таке інше. Amazon, дистриб'ютори різні, McDonald's, індустріальні компанії, енергетичні, такі як нафта, газ і все, що з цим зв'язано. Найкращі компанії, все в одному місці. Real estate – це нерухомість, Ви можете купити все одним разом, одним пакетом. V O O або V O O. Це E T F, це S and P п'ятсот Vanguard. І це той E T F, який інвестую я. Він був створений у дві тисячі десятому році. І е, тут ми можемо бачити, за останній рік е, він виріс на двадцять п'ять відсотків. Е, взагалі, в середньому цей е, E T F, ну, взагалі E T F ростуть в середньому на вісім, дев'ять, десять відсотків, е, плюс-мінус, десь можна сказати в середньому на, е, на дев'ять. З дві тисячі десятого року ми бачимо, тут були такі, він виростав на два, на шістнадцять, на тридцять два, на тринадцять, один відсоток, в дві тисячі двадцять другому на вісімнадцять, дві тисячі вісімнадцятий мінус чотири. І в середньому це все буде на довгострокові інвестиції на десять, двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят, сто років це буде дев'ять відсотків. Це взагалі, можна сказати, класика. дев'ять відсотків, якщо ви інвестуєте в E T F чи Mutual Funds. вісім, дев'ять, десять відсотків. Тут немає мінімальної суми інвестиції, його можна взяти на один долар, що є плюс. Сьогоднішня його ціна – це п'ятсот тридцять вісім доларів. Як я і казав, п'ятсот п'ятсот сім компаній, різних топових американських компаній в одному місці п'ятсот тридцять вісім доларів. Далі я ще поговорю про інші варіанти, дешевші варіанти, але які також тримають тих самих п'ятсот американських чи п'ятсот світових компаній. Expense ratio на цей – це, по суті, ціна за володіння цим E T F. Це та сума, яку ви сплачуєте Vanguard за те, що ви володієте цим E T F, цим S and P п'ятсот. нуль крапка нуль три відсотка. нуль три відсотки expense ratio може здаватися невеликим відсотком за володіння тим чи іншим E T F. Але з часом ваші інвестиції збільшуються, накопичуються, так само і виростає відсоток. В кожному E T F різна кількість компаній, різна процентна кількість компаній. В цьому E T F можна подивитися, найбільше тридцять один відсоток це технології. Потім йдуть фінанси.
Є різні E T F цього самого Vanguard, є багато ще різних E T F. Може бути E T F, де буде більше ресторанного бізнесу, більше де real estate нерухомості. Різні ризики, різні, різна ціна за володіння тим E T F і різні дивіденди, які платить та чи той чи інший E T F. Можна подивитися, скільки яких конкретно компаній, наприклад, Apple тут на першому місці, його найбільше чотириста вісім мільйонів акцій Apple в цьому E T F, майже сто мільярдів. Тут перелік всіх цих компаній: Amazon, Meta, Facebook, Google, Tesla, скільки їх тут є. На сьогоднішній день це тут п'ятсот три компанії в цьому E T F. Ще варто сказати, що дивіденди, які платить цей E T F, це буде один і сімнадцять відсотків. Небагато, але все одно і це і немало рахується. Плюс E T F в тому, що вони платять кожен, кожного місяця, через місяць, якщо акції виплачують свої дивіденди по кварталу. Другий E T F це буде iShares. iShares це також дуже великий е, е, S and P п'ятсот е, E T F. Він дуже схожий до V O O Vanguard. Ми бачимо його повернення за двадцять третій рік двадцять шість відсотків. У них дуже схоже. Він відкритий був у двотисячному році. Ціна його за менеджування їхнє вони беруть fee нуль цілих нуль три відсотка. Ті самі гроші, що і V O O. По суті, навіть дуже схожі ті компанії, які тримає цей E T F. Apple також на першому місці. Потім Nvidia. Так, тут п'ятсот вісім компаній, якщо було V O O п'ятсот три. На першому місці технології, технології тридцять два відсотки, потім фінанси. Тут на consumer на, на третьому, а медицина на четвертому, там була там медицина на, на третьому. Але дуже схожі вони. Що я ще хотів сказати про цей E T F? Дивіденди, які вони платять, один відсоток і сімнадцять річних, якщо я не помиляюсь, один і шістнадцять. Дуже схожий до V O O. По суті, якщо є Coca-Cola, то є і Pepsi-Cola. Третій брокер, третій E T F це буде S P D R. В тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році він зареєструвався, відкрився. Цей брокер буде трошечки дорожчий.
За expense ratio в нього нуль крапка нуль дев'ятсот сорок п'ять, тобто на, на, якщо взяти десять тисяч доларів, за рік ви заплатите ем, дев'ять баксів. Е, якщо попередні брокери з десяти тисяч ви запла-, заплатили б три долари. І в, е, коштує один E T F п'ятсот вісімдесят вісім доларів на грудень двадцять двадцять четвертого року. А що про нього ще ми можемо сказати? п'ятсот три, е, компанії в ньому. Так само, як і V O O Vanguard. Дивіденди вони платять один крапка чотирнадцять відсотків, ще менше, ніж попередні. Але це також популярний E T F, його також, е, е, люди беруть. І, е, по суті, він тримає цей E T F. Вони всі між собою дуже схожі, дуже схожі. В них всіх на першому місці Apple. Саме найбільше цих компаній, е, цих є, е, між ними E T F, в них на першому місці Apple. Apple і технології. Технології, сектор технологій зараз на першому місці в них. Nvidia, Microsoft, ті самі. Просто різна кількість, е, е, цих акцій. Е, якщо V O O в нього там ще більше е, акцій Apple, тут трошки менше, але по суті то саме. Перше, на першому місці Apple. тридцять три відсотки на технології, е, сектор технологій, потім фінанси, то саме, що і V O O, е, плюс-мінус тринадцять відсотків. V F I A X. А, на цей раз це індекс фонд, е, знову з Vanguard. Е, фонд відрізняється від, е, E T F. Е, найбільша різниця в тому, що E T F, так само як Stocks, можна, так само як акції, можна продавати на протязі дня. Купив, продав. Е, якщо, е, фонди, е, можна продати один раз тільки після того, як, е, ринок акцій закривається. Коли він закрився, е, оцінили компанію, яка є ціна на той чи на той момент, і ви можете або купити, або продати цей фонд. Е, в нього входять так само, як і в E T F, різні компанії, е, також тут п'ятсот їх. Е, в цьому фонді вони є в більшості, е, американські компанії. Його ціна трошечки більша, трошечки відрізняється від E T F. І В нього є вже мінімальна сума, це три тисячі доларів. Якщо ви хочете взяти цей фонд, ви не можете його взяти на п'ятсот доларів, на сто, на триста, чотириста, три тисячі доларів і більше. Ціна його expense ratio нуль крапка нуль нуль чотири, трошечки більша, ніж в V O O E T F, там була нуль крапка нуль три. Тут в нього будуть дивіденди один крапка шістнадцять, що, в принципі, також то саме з двохтисячного року він є на ринку. І в нього повернення за минулий рік двадцять п'ять відсотків, майже двадцять п'ять відсотків. З найбільш тих, з най-, найбільша різниця, те, що тут вже є мінімальна сума, це три тисячі доларів, якщо ви хочете в нього інвестувати, але це також є популярний фонд, і люди так роблять. Вони беруть трошечки E T F і трошечки беруть фондів. Індекс фонд, mutual фонд, немає різниці. По суті, різниця, найбільша різниця в тому, що якщо береш якийсь E T F, який тримає п'ятсот компаній, це можуть бути американських п'ятсот компаній, а фонд можна взяти, який тримає найкращих п'ятсот компаній світових. Наступний буде Charles Schwab, S and P п'ятсот, це буде mutual fund, його символ S W P P X. Він буде в половину дешевший, ніж Vanguard, його expense ratio нуль крапка нуль двадцять. В його вісімдесят відсотків інвестицій йдуть в американський ринок. Він був відкритий п'ятого дев'ятнадцятого тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року, що вже є немало. Немає мінімального в нього суми, яку треба внести, якщо ви хочете його купити, не тисячу, не дві, не три, як у Vanguard Mutual Fund. Тут можна, його ціна за одну штуку дев'яносто баксів, можна взяти один чи два його. Він платить один двадцять річних, що виходить з дев'яносто доларів долар, трошечки більше за одну акцію, якою ви володієте. Так само він, більшість його акцій йде в Apple. Вони всі ці mutual fund, E T Fs, на першому місці в них Apple, і тут вже підбирається Nvidia. Ми можемо бачити. Також непоганий варіант. Я говорив сьогодні про ті S and P п'ятсот, Mutual Fund і E T Fs, які цікаві мені, в які інвестую я. Все, що я хотів зробити, показати малесеньку частинку того, що є на ринку. Їх є набагато більше. Той, хто знає, той знає. But if you don't know, now you know.